Відкрита трибуна.
Більше велика заробітна плата, тому що наразі, ну, в принципі, робота підрозуміває собою, що ви будете працювати заради грошей. Гроші, хто б що б не казав, що типу гроші не приносять щастя, ні, так воно не має. Возможно займатися хобі, і ти можеш займатися і спортом, ну, чим завгодно взагалі, коли в тебе є гроші. Тому, звісно, що велика заробітна плата.
Однозначно кайфувати від роботи, однозначно, тому що коли ти розумієш, що тобі тяжко працювати або колектив дуже тяжкий, то неважливо взагалі, яка у тебе зарплатня, ти все одно хочеш відтуди відійти звідси. Тому однозначно кайф від роботи.
Я думаю, що кайфувати, е, тому що коли тобі подобається те, що ти робиш, то і з е, якимось часом можна буде і великі кошти з цього теж заробляти.
Ну, коли працюєш без кайфу, мені кажеться, це ну, немає задоволення. Краще кайф від роботи.
Кайфувати від роботи, тому що а, коли ти займаєшся улюбленою справою, вона насамперед для душі, в принципі, тобі подобається дуже сильно.
Кайфувати від роботи, тому що це можна зробити так, щоб отримувати велику заробітну плату потім. Працювати на перспективу.
Відкрита трибуна.